Відразу ставите стрілочку, куди вам треба, щоб реакція відбулася, в бік утворення кисню. Підвищення концентрації сірковуглецю. Якщо ми збільшимо його концентрацію, то почне реакція відбуватись в оборотньому напрямку, тобто це не підходить. Бо зниження температури. Реакція відразу позначаємо, що ендотермічна, дельта H більше нуля. Підвищення температури, то реакція дуже добре йде в прямому напрямку, а зниження температури, значить, буде навпаки в зворотньому напрямку. Тобто, коли ми збільшуємо його концентрацію, то реакція йде в прямому напрямку, а коли знижуємо, значить навпаки в зворотньому. Це не підходить. Три молекули, тут газ і тут газ, п'ять молекул. Якщо ми підвищимо, буде від більшого до меншого, а зниження, значить буде навпаки.